З огляду на перебіг подій по лінії фронту очікуваної осінньо-погодної паузи не відбулося. Підрив Курахівської греблі, спроба прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку потужним броньованим ударом та ще й з переодяганням частини російських солдатів у форму зразка Збройних сил України, а також посилений тиск росіян в Курській області та на Времіївському напрямку. Таким тезово був минулий тиждень. І зараз розглянемо все докладно. На Курщині тривають запеклі зустрічні бої. Після того, як штурмові групи Російської Федерації намагалися атакувати Стару Сорочину, сили оборони обрізали їх з флангів, оточили ворога в цьому маленькому хуторі. Також активні бойові дії в районі Старого Ольгінського лісу. Ворогу поки не вдається подолати оборонні позиції Збройних сил України. Своєю чергою українські підрозділи тримають під вогневим контролем дорогу з Кореневого на Зелений шлях, ускладнюють ворогу перекидання живої сили та БК. Тим часом на Харківському напрямку лінія фронту без суттєвих змін. Тривають зустрічні бої. Ініціатива за силами оборони. Вони продовжують атаки в напрямку Глибокого. Ворог підтягує резерви. Також тривають бої і на північному березі річки у Вовчанську. На Куп'янському напрямку тривають запеклі бої в районі переправи через річку Оскіл. Окупанти концентрують атаки на північ та південь, намагаються розширити свій клин. Також активні бої в межах населеного пункту Першотравневе. Ціль ворога – просуватися в напрямку Борової, де функціонує ще одна стаціонарна переправа. Штурми агресора поки вдається стримувати. З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада. Пане Юрію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, пропоную ось це наше включення почати все ж зі збору. Зараз глядачі побачать QR-код і відповідно зможуть долучитися і зробити свій внесок і трансформувати, так як ми кажемо, конвертувати свою лють в нашу загальну перемогу. Пропоную почати зі збору.
Одна з невіднятних складових ведення бойових дій є встановлення протитанкових мін, зокрема мін, які здатні виводити з ладу високоманеврену техніку противника, таку як баги, двоколісні мотоцикли. Для того, щоб це робити на високотехнологічному рівні, потрібні додаткові комплектуючі. Ці додаткові комплектуючі – це мікросхеми і плати, які допомагають нам ефективно виконувати бойові завдання. Відповідно, одна така плата вартує 1200 гривень. Стільки ми можемо поставити за ніч десь в районі 70 штук. Інколи буває, коли насичений відтинок і потребує реальність того, може бути і 100.
Але це те, що дає нам гарантовано нищити як можна більше техніки противника, що намагається закидувати їхні передові підрозділи штурмові на передню лінію бойового зіткнення. Тому дуже важливо підтримати цей збір з точки зору спільного нанесення максимального ураження противнику на полі бою.
Друзі, принагідно закликаємо вас долучатися. Пам'ятаємо, що малих донатів не буває, а дронів і комплектуючих ніколи не буває забагато. Пане Юрію, з приводу 1000 днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну оформлю питання так. Якщо би, наприклад, умовно, вже там 980 днів тому вам би щось сказали, і ви в це тоді не повірили, а зараз це ваша буденність. Що би це було?
Перше, те, що Україна зможе фактично на полі бою дати таку серйозний відпір противнику. Друге, це те, що нам вдасться деокупувати ряд територій. Третє, це те, що нам вдасться отримати максимально можливу підтримку від західних партнерів і об'єднати навколо себе світ. Тому що на початку повномасштабної війни це здавалося абсолютною фантастикою. Як ви пам'ятаєте, найкращі військові експерти, найкращі політики, представники військової сфери не давали Україні шансів загалом. Давали до 3 днів, що буде можливий опір. Але вкотре українська нація довела, що від кожного з нас залежить успіх на полі бою, тому що саме національний супротив дав можливості нам ефективно бити ворога і по сьогоднішній день. Так, противник переважає за чисельністю, за кількістю засобів, можливості здійснювати постріли, за застосуванням артилерії, протиповітряних засобів і багато чого іншого. Так, в противника є підтримка від третіх країн, які допомагають і фінансово, і вже допомагають, зокрема, живою силою, як Північна Корея. Але незважаючи на те все, українська нація дає нашим дипломатам можливості домовлятися і отримувати все додаткове фінансування для підтримки нашої економіки, для розвитку як ракетних програм, так і безпілотних систем. Плюс додатково маю сказати, що війна повертається в те місце, звідки прийшла, на територію Російської Федерації. Україна протягом повномасштабної війни зуміла розробити, протестувати, навчити людей і ефективно застосовувати безпілотники дальнього радіусу дії. Зокрема, наносити вогневі удари не просто по території Російської Федерації, по складах з боєприпасами і також інших важливих цілях, а зокрема і застосовувати їх по військових цілях в самій Москві.
І для Путіна це дуже серйозний удар, тому що еліти, які всебічно підтримують війну проти України, починають відчувати на своїй шкірі те, що вони розпочали війну проти України. Єдине, дуже важливо зрозуміти і усвідомити кожному з нас, що битву ту чи іншу може виграти військо. Війну завжди виграє нація, тому залученість української нації до національного супротиву, вона має бути єдина. І як би ворог не намагався нас розділити, ми завжди маємо мати гаряче серце, холодну голову, детально все аналізувати і робити максимум для того, щоб підтримувати сили оборони.
І просто зараз, друзі, ви можете здійснити ось такий прояв і долучитися до збору. QR-код ви бачите на своїх екранах. Пане Юрію, наступне питання, повертаючись до нашого такого традиційного русла з приводу оперативної ситуації, зокрема за минулий тиждень, хотів поцікавитись вашим баченням того, що відбувалось, відбувається на вашому та суміжних напрямках.
Якщо казати про відтинок Глибокого, це найкоротша відстань до адміністративних меж міста Харкова. Тут ряд бригад ефективно тримають оборону, і як наслідок противник, незважаючи на те, що періодично проводив ударно-штурмові дії, застосовуючи, зокрема, погодні умови, які зараз є несприятливими, успіху немає. Силам оборони вдається ефективно протистояти, і повною мірою зараз ініціатива знаходиться на боці сил оборони. Але коли ми кажемо про те, що ініціатива на нашому боці, треба зрозуміти, що це досягається плідною, злагодженою роботою сил оборони за підтримки українців. Що стосується іншого напрямку, Куп'янського, надзвичайно складний динамічний напрямок. Противнику ставили завдання до 1 листопада вийти на Куп'янськ-Вузловий і закріпитися. Це завдання ворог не зміг виконати, натомість продовжує активно нарощувати свої зусилля для того, щоб повною мірою закріпитися в населеному пункті Кругляківка з подальшим виходом і на Колесниківку. Бої йдуть жорсткі і складні. Противник намагається виконати поставлене завдання, настільки йому вистачить ще ресурсу, в першу чергу це живої сили, тому що противник застосовує найдешевший ресурс, саме живу силу для вчинення цих дій. Наше завдання – тримати стрій і своєчасно ворога ліквідувати. Зокрема, на минулому тижні була така інформація, що противник заскочив в жилу забудову Куп'янського лівобережного. Ситуація розгорталася наступним чином. Противник, користуючись погодніми умовами, зокрема хмарністю, танчиками, стралами, вийшов з напрямку, з якого його якби очікували. Як наслідок, на певному етапі противник був виявлений, танк був спалений, дві МТЛБ, які були з піхоти, спалені, від недруга повністю населений пункт очищений. Більше того, зараз стоїть перед ними визначено до нового року взяти Куп'янськ-Вузловий. Чи зможе противник це зробити? За моїм переконанням, при сталій підтримці українців – ні. Сили оборони роблять колосальну титанічну роботу. Противник достатньо активно Проводить переміщення і намагається штурмувати і в нічний час. Це свідчить про те, що для ворога є принципово важливо нарощувати зусилля і отримати необхідний визначений результат на Куп'янському відтинку.
Пане Юрію, ми дуже дякуємо вам та вашим побратимам за те, що ви робите. Глядачів принагідно закликаємо долучатись до зборів. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада. Тепер про ситуацію в Часовому Ярі. Наступ окупантів в напрямку Ступочок призупинено. Сили оборони намагаються відкинути ворога контратаками. Також не зафіксовані просування агресора ні в самому місті, ні на північному фланзі. Оборонці методично нищать штурмовиків агресора, максимально використовують дрони. В Торецьку основна ворожа активність в районі шахти «Центральна». Окупанти атакують з боку міста. Поки без істотного успіху. Разом з цим намагаються обійти шахту і зайти в тил силам оборони через Щербинівку. На західному фланзі Покровського напрямку ворог поновив наступ. Намагається вбити клин в районі Пустинки, Юріївки та на Українку. Використовує бронетехніку і моторизовані частини. В районі Курахового найскладніша ситуація. З півночі штурмові групи агресора атакують в напрямку Сонцівки з метою вийти на берег річки Вовча і перерізати північну комунікацію на саме місто з півночі. Разом з цим йдуть активні лобові атаки на саме місто. Тут оборона проходить по забудові агломерації, і оборонці сповна використовують цю перевагу, знищують штурмовиків. Окупанти намагаються обрізати всі комунікації. Підірвали греблю Курахівського водосховища. На південному фланзі ворог сконцентрував удар в напрямку населеного пункту Дальнє. Мета – обітнути Курахове з півдня. На Времіївському напрямку агресор розпочав активні штурмові дії. Атаки відбулися в кількох напрямках Гуляйполя. Втім, суттєво просунутись ворогу не вдалося. Також штурмові групи окупантів наступають і східніше, в районі населених пунктів Новодарівка та Рівнопіль. Тривають запеклі бої. З нами на зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, пропоную розібрати тижневу динаміку переважно тих подій, які відбувалися на півдні нашої країни і на найгарячішому південному сході.
Якщо ми говоримо загалом про південь, то цей тиждень пройшов принаймні інформаційно 100% під знаком Запоріжжя, але на сьогодні, щоб розставити всі крапки над «і», я сподіваюся, і в найближчій перспективі, і дальній перспективі в нього не буде сил для того, щоб формувати, по-перше, ударний кулак, для того, щоб проводити якийсь більш-менш масований наступ саме на обласний центр Запоріжжя. Звичайно, ми розуміємо, що в планах Є Роботинський плацдарм та сіра зона, яка давно вже є сірою зоною. Це ті позиції, які були відвойовані силами оборони минулого року під час контрнаступу на півдні. І, власне, завдання ворога сьогодні зрізати цей плацдарм, вирівняти лінію бойового зіткнення по Роботину, для того, щоб продовжувати, наприклад, розширення відповідно своїх інших плацдармів по Запорізькому напрямку. Найбільш активно ворог все-таки діє на Времівському виступі, Времівський відтинок. Ця локація Велика Новосілка. Це великий логістичний вузол, який пов'язує між собою і Донецьку, і Запорізьку, і Дніпропетровську області. І, власне, Времівський плацдарм теж бажання зрізати. Там оборона наша тримається, не дивлячись на те, що в середньому понад 10 штурмів на добу цього тижня відбувалося, тижня, що минув, відбувалося на цьому відтинку. Я думаю, що їх не буде ставати менше, можливо, навіть інтенсивність боїв може зрости. І от щодо Времівського виступу, то тут можемо сказати, що зараз ворог від тактики там певних м'ясних штурмів, він перейшов, як і на інших відтинках, на використання механізованої компоненти. Але ця механізована компонента використовується, власне, як підсилення дій піхоти штурмової і намагання також проводити відповідні рейди. Хотів би додати, чому ми говоримо, що ворог не готує на сьогодні великого наступу. Тому що є ще, не забуваємо, Придніпровський напрямок, який доволі активний. Там теж завдання очевидне ворога, воно не змінюється, заволодіти островами максимально нашими дніпровськими, вийти на ті рубежі і потім тиснути ще більше вогневим контролем на правий берег. З Придніпровського напрямку підрозділи 61-ї окремої бригади морської піхоти Російської Федерації, вони якраз і перекинуті на Покровсько-Курахівський напрямок. По-перше, це говорить про те, що своїх резервів у тих підрозділів, які атакують Курахівсько-Покровський напрямок, вже не вистачає. Це говорить про те, що сьогодні це не йде на підсилення, скажімо так, тиску на Запоріжжя. Це знову-таки ми говоримо про Покровськ. І, власне, з цього робимо висновки про те, що ворог, проводячи оці маневри, в тому числі він все-таки накопичує відповідні сили у напрямку Времівського відтинку, у напрямку Великої Новосілки, а це і є продовження наступу на Покровськ, те, що ворог, очевидно, є найголовнішим на сьогоднішній час.
Пане Сергію, і ми традиційно вам дякуємо за вичерпні відповіді і такий об'ємний аналіз. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь».